Ну і на знак солідарності з Україною у Шотландії у цьому році Різдво та Новий рік святкується без яскраво прикрашених електричними гірляндами вулиць. Вуличне декорування зведено до мінімуму. Але в усьому іншому місцеві мешканці намагаються дотримуватися багаторічних традицій. Подробиці далі в сюжеті.
Новий рік в Шотландії іменується як Хогмані. Для його зустрічі ще напередодні Різдва люди прикрашають будинки ззовні, всередині, іграшками та ялинковими гірляндами. На вулицях влаштовуються розваги та веселощі. Традиційно головним символом свята є прикрашена ялинка з янголом на верхівці, що символізує надію на вдалий новий рік. Під ялинку кладуть подарунки для родини та близьких друзів. В Шотландії великої популярності набув ритуал впуску Нового року. Опівночі, коли годинник б'є дванадцять разів, необхідно відкрити задні двері будинку. І в цей час старий рік, який закінчує свій час, повинен вийти з дому.
А як тільки настає останній удар годинника, необхідно відкрити передні двері будинку, щоб впустити новий рік.
Також багато шотландців вважають, що новий рік буде залежати від того, хто саме увійде в будинок з його настанням. Якщо в будинок першим увійде чоловік з темним волоссям, то це гарантує успіх, щастя, величезну кількість подарунків в прийдешньому році. Ця традиція іменується як ферст-футинг.
В Шотландії в день Нового року всі двері будуть відкриті для гостей.
На новорічне свято готують різноманітне частування. За поширеним уявленням, саме наявність великої кількості страв свідчить про те, яким чином пройде наступний рік. І якщо на Новий рік на столі багато їжі, а у каміння палає вогонь, то протягом всього року господарі будуть забезпечені і заможні.
Варвара Мішина з найкращими побажаннями для усіх глядачів телеканалу D один з Шотландії.